Хай, друзі, на каналі Топ cristalics, і сьогодні ми будемо продовжувати грати на сервері cristalics, і сьогодні пробуємо почувствувати себе справжнім фермером на прекраснім міні-режимі під назвою Міні-ферма. На цьому режимі вам потрібно купувати всякі культури, прокачувати їх, от, допустим, пшениця, там картошка, морква і так далі. Кожна культура за це дає вам плюс баланс в секунду. І саме головне, за той баланс ви вже теж прокачуєтеся, купляєте всякі бусти і так далі. Але щоб почати, потрібно почати ламати траву, і так ми получаємо з одної травички по два. То, що я був зробив уже 28 ребірхів, то есть трави ми вже так би ми получали по одному. Плюс зараз я вирішив ще зняти відос, оскільки кинули X2 буст доходу, то есть всі культури будуть давати у два рази більше, притом у мене ще буст. 28 ребірхів, це по факту як плюс 70, 74, 84% плюс до доходу, вроді якось це так читається. Да. І якщо вам сподобається відос по фермі, обов'язково скажіть це в коментарях, я буду більше по ним знімати. І, допустим, ми накопили перших 160, 164 монети, говоримо з бабкою, і вона нам каже, що ми дуже швидко справилися з цим, і нам треба купити у Гріші піти першу пшеницю. Вона нам бажає удачі, отут стоїть Григорій. У Григорія ми купляємо першу пшеницю, за це нам дають ще за виповнення квеста 75, за те, що ми купили перший раз цю культуру. Ну як, типа я її вже багато раз купляв, але ну, типа перший. І у нас вже доход в секунду 4. А так би був один, щоб ніяких бустів у нас не було. І також, допустимо, от ще раз накопив, я вже 175 стоїть слідуюче, да, з кожним разом культура стає все дорожче. За 167 купляємо, у нас вже буст, у нас вже доход 8 в секунду. Також у бабки можна прокачувати самі ці культури, оскільки їх дуже багато. Я був почти зробив full farm, ну як почти full. Я докупив 100 гарбузів, купив гарбузи аж там вроді перед п'ята, там, після гарбузів йде ще тростник, піони, нарост і хорус, це саме дороге, що є. Я вже був дуже багатий, але вирішив, типу, записати відео з самого початку, зробив 28 ребірхів і, звісно же, почав знімати відео. Да. Тим часом доход у нас вже 12, доки ми говорили, ми накопили на ще одну пшеницю, зараз ми накопимо на ще одну. Також можна прокачувати у бабки і траву, і, допустим, получати титули. Допустим, у мене є всі титули. Є такий лутбокс з титулами. От цей лутбокс, кожен день він у тебе відкривається, і ти знову вибиваєш титули. У мене є буквально всі. Ну, я ходжу з фармером, який дає доход увеличення, доход у 2,5, 2, 2,5 більше. Також тут можна ловити рибу з помощью вудочки. Ну, мені кажется, рибу зараз ловити не дуже ефективно, оскільки у мене ще неісправність. Типа з неісправністю бігати саме Вигідніше. Неісправність, голодовка, тут ще є так як і позитивні, так і негативні ефекти, допустим. От якраз неісправність, це що у тебе производство на всяких заводах зменшилося у два рази. Ну, я заводами, в принципі, не пользуюся, бо тут треба добувати ресурси, а мені якось селі. Тобі ж, я лучше в АФК постою, в принципі, там можна продавати, типа, саму культуру, коли ти її докачуєш до 80, вона починає у тебе так як создаватися сама. І ти її можеш продавати у бабки на складі, або ти можеш, типа, її переробляти у всякі полезні культури і вже в такому виді продавати, але там не сильно дорожче за обичну. То есть, як такого смысла такого я не бачу. І плюсом тут саме головне, топ рішається по тому, скільки у тебе стоїть общий загальний, скільки у тебе в загальному стоїть ферма. От, допустим, дивіться. У мене ферма стоїть 24, ну, можна вважати 25 секстильйонів. Ні, чекайте. Мільйон, мільярд, трильйон, трильярд, якось так приблизно. Ну, я цим трошки путаюся, кстати, не знаю, яка в мене сума. Да. Тобі ж, накопили ми, кстати, вже 1500. Вроді в мене 25 трильярдів стоїть ферма, якось так. І можемо купити собі, наверно, першу картошку, це буде, в принципі, наверно, і вигідно. І получимо ще за це 500. Картошка нам дає по скільки? По факту було 74, стало 116, тобі ж 30 і ще 41 приблизно нам дає картошка, 42, якщо прям бути точно. Ну, приблизно так, 40 будемо считати, бо це, в принципі, під бустом, може якось там повезло трохи, ну, якось так. Тобі ж приблизно картошка нам буде давати 40. Тим часом пшениця дає 4-5. Ну, як коли 4 на 5 збільшує. Як коли повезе. Ферма, кстати, считається теж за один ребірт, можна сказати. Ну, типа по бустове з доходом. Можна докачати ще трохи картошку і зробити вже собі доход в секунду 200, це вже капець як багато. І, допустим, два рази вкачати пшеницю, получити за це 77, ну це прям багато, це прям багато. Зайти у улучшення трави і зробити свою саму першу прокачку, прокачати пшеницю за 3000 плюс 40%. Ну, доход не сильно і змінився. Ну, понятне діло, що самий чіткий буст буде, коли ми докачаємо до почти максимально, це треба купити 90 пшениці, там буде буст плюс 7900%. Це вже, кстати, дуже солідний буст. Кожну культуру, яку ти вкачуєш цим бустом, то вона вже починає давати саме більше, так багато грошей дає і дуже хорошо збільшує ваш доход в секунду. У нас поки що після буста його 266, ну, кстати, буст дійствує, так що по факту у нас його 133, тобі ж доки цей буст дійствує ще тут 40 секунд, ми можемо балдіти під ним. Нам взагалі типа лафа. І, кстати, я ще забув зробити одну штуку. Коли хтось кидає буст, можна прописати от таку команду, і вам за це дасть доход. От, кстати, у нас, коротше, рибний магнат випадає. Коротше, у тебе, типа, риба лави, дві риби за раз ловиться, ну, треба полетіти вудочку прокачати і т.д. Тобі ж, бо ми будемо ловити безполезну рибу, яка нам ніде не пригодиться, тобі ж цей рибний магнат безполезний.
для нас событие на даний момент. Нам, типа, вигідніше, ну, траву по два ламати, конечно, тоже бесполезно. І щоб травичка давала ні, не, нам не сюди. От тут у нас є саме перша вкладка, улучшення трави ми можемо. Трава дає в два рази більше, трава дає в два рази більше, в два рази більше. Ну, коротше, прокачуємо раз траві. Трава вже 4 по факту дає, да, 4. Прокачуємо за косарь. Дальше прокачуємо за 10К. І дальше скільки буде стоїти прокачати? Дальше буде стоїти 50 тисяч, но трава вже нам дає 15, да, 15, да, 15. Ну, 15 вже непогано, кстати, да, 15 вже можна з цим щось робити. 15 вже може бути. І тим часом, доки ми говорили, накопили 25 тисяч, да, зараз буде 25 тисяч. І можна, думаю, полетіти купити першу моркву, подивитися, скільки воно нам дасть. У нас доход 266, купляємо моркву, у нас робиться 432. Тобі ж приблизно морква дає нам 100, ну, приблизно 170. 100, щоб бути точним, 168. Ну, кстати, доволі неплохо. Ні, які 168. 166, 166, да. Морква нам дає 166. Ну, доволі неплохо. Доволі хорошо, да. Дальше буде прокачка за 50 тисяч, що ми зможемо собі як купити плюс з травички 1% з вашого доходу, тобто 432, вичисляється від 1% по факту, і там до цього дається такий буст. Ну, в принципі, перше, напевно, буде лучше прокачатися добре, і потім вже буде вигода, яка скачати траву. Ну, по 15 не скажу, що це прям мало, хороший буст, тим більше може деколи випадати хороша трава, от зараз як було. Хороша трава, типа, дає вам у 10 разів більше, допустим, 15, а так хороша трава випадає, там з якимось шансом дає 150. Якийсь там 1% на хорошу траву, або так, або деколи, бачите, дуже часто випадає очень плохо, за це дає 0. Це ніяк не зависить, як ви ламаєте цю траву. Ну, просто, типа, деколи з ким непоганим шансом випадає, що ви получаєте 0. Ну, конечно, саме частіше ми получаємо так по 15. Также для удобства у мене, кстати, на міні-фермі присутствує польот. Дуже удобна штука для міні-ферми. І ми тим часом накопили 55 тисяч, можна, о, 55 тисяч. Можна полетіти купити дві морквочки. Це буде дуже хорошо, я думаю. І вже доход 764. І, наверное, можна навіть трохи картошку качати, як думаєте, картошечку качаємо. До 10 нам хватить чи не хватить? Ну, ні, нам хватить, але до 10 можна ще далі. Но ми летимо до бабки. Здорово, баба. Заходимо в улучшение растений і прокачуємо картошечку плюс 40%. У нас робиться доход уже 1000. Ми при 1100 даже, щоб бути точними. Приділили ми отметку 1000. Стали вже дуже багатими людьми. Ну, звісно, буст від самурая з віпкою нас дуже сильно виручає. Да, спасибо таким людям, що кидають бустики на міні-фермі. Дуже сильно надіємося, що після цього буста буде ще один буст. Да. Тим часом ми накопили вже 35 тисяч, доки благодарили цього чела за буст. Да, вообще чітко, кстати, доход уже дуже добре іде.
І, кстати, щоб я все вам показав, що тут ще є. Ну, така у нас красива, коротше, можна полетіти сюди. Тут у нас є майор. До майора зайти. Тут він, коротше, робить якраз ребірки. От, допустим, 533 квантильйона треба накопити, щоб зробити слідуючий магніт. У мене також тут є магазин. Ну, типу, об'яснення, що таке ребірх токени, і вже магазин за ребірх токени. Удобрення могли ми купити за 300, але я вирішив скоріше зробити ребірх. Да, у мене би було. Ну, кстати, давайте, от тако можна подивитися, скільки у вас ребірхи, допустим, написати "привіт чат", тут коло твого ніка буде вибивати. У мене 28 перерождень. Доволі таки хороша сума. Хороша сума цих 28, да. Ну, як я казав на початку, 28. Ну, на міні-фермі обычно, типа, актив всегда є. Люди тут всегда присутствують, поскольку тут в кінці будуть давати вам хороші награды за це. Типа, яке ти топ зайняв, до топ-100, там 150, топ від топ-10 до топ-20, там ще більше, топ-10, топ-9, там до топа 1, там великі награды дають. Плюс якісь там косплеї, типа кашкет тобі якісь дадуть, шапку фермера і так далі. Тим часом накопив я 100К, ну, кстати, я думав, ми купимо зараз малину, малину, оказується, 200 тисяч стоїть, малина якась дорога штука. Ну, якщо ми вже сюди прилетіли, то можна у Льовки купити моркву. Більше морква це поки що тема. І у нас вже доход 1800. Вау, у нас того, кстати, дуже добре росте. Ми, считайте, за одну секунду копимо по факту на 4 пшениці приблизно. Ну, вона, звісно, буде зараз дорожче робитися. Давайте чуть-чуть пшениці купимо. Там далі можна собі прокачати. Да, давайте подивимося, скільки стоїть прокачка пшениці. Так, здорово, баба. Улучшення растений. І от пшениця плюс 80%. У нас робиться вже доход 2 косаря. Ну, поки що пшеницю, наверное, буде тупо купляти. Вигоди великої нема. Тобі ж буде поки що лучше, наверное, купляти якусь моркву, або, в принципі, пробувати накопити на малину. Да, наверно, малину буде зараз саме ефективніше купити. За траву ми получаємо по 15, ми зараз будемо, наверно, я куплю за 50 тисяч потім, коли вже доход приблизно буде, ну, давайте 5 тисяч приблизно, щоб ми за 10 секунд могли накоплювати. За 10 секунд стали, накопили на той буст. І так далі. Ще що я хотів вам показати, це, наверно, всю карту. Допустим, така у нас дорожка є, от, допустим, тут пшениця. Далі у нас іде картошка, морква, тут курятник, тут теж звірі є. Звірі дорогі, там вони тобі роблять, допустим, курка робить вам яйці. Це, коротше, пекарня, ну, я був накопив ресурсів, построїв пекарню. Тут, от що я вам казав, типу, переробку робити. Допустим, з 5 тіста, з 5 пшениці можна зробити одне тісто. Ну і там дорожче вже продати, тут малина.
Далі тут кролик, там бар теж не накопив був ресурсів, добув дерева. Тут вже свікла пішла, тут вже ціни були такі нормальні по мільйонах, тут тиква. Далі квітки, тут, кстати, лошадь сидить. Ну, лошадь саме дороге, що можна тут купити, типу 4 квантильйона стоїть, сікстільйон, там квантильйони, трильярди, трильйони, ну, типу, тварини дуже дорогі. Хлопок, свиня, ну, свиня не дуже дорога, ну, я свиню вроді ніколи не купляв. Роза. Тут, по моїй пам'яті, да, тут льон, далі виноград має бути, да, виноград. Лук, от арбуз цей був тут до сотки дійшов. Тут в мене було 90 тростника. Піон в мене було не дуже багато, якихось вроді 60 чи що. Далі йде нарост. Нарост у мене було теж не дуже багато. Ну і саме дороге хорус, щоб купити один хорус, треба накупити 43 квантильйонів. Да, вроді квантильйонів. І 150 квантильйонів стоїть одна корова у Петра. Ну, Петро продає корову, молодець. А я на початку скільки сказав, що в мене типу грошей було, я щось не пам'ятаю. У мене квантильйони, а після квантильйона я не знаю, що йде. Ну, коротше, щось йде. Велика сума. Велика сума. Ой, кстати, ми накопили 300 тисяч, можна поїхати піти купити малинку. Да, малину ми, конечно же, купимо. А, ну і ще я саме головне не розказав, тут є отакі фонтани. О, Саша друг написав пока, молодець. Тут є такі фонтани, при покупці фонтанів ваш доход росте у два рази. Ну, фонтани поки що ще для нас задорогі, ну, я думаю, ми на них скоро накопимо. Давайте купимо першу малину. І малина дає, в принципі, рівно 1000, да? Да, в принципі, рівно 1000, доволі таки багато дає малина. Купили дві малини, за того, що ще й квест виповнили. У нас доход робиться 61 тисяча, вже отличний доход у нас робиться. Можна, ой, точніше, не доход, а на балансі у нас було 61 тисяча, а доход у нас 4 косаря. Кстати, докачуємо пшеничку до 40 і можна зробити вроді прокачку пшениці, як я знаю. Да, плюс 350%, що ми, звісно, робимо. І у нас пшениця вже дала 300. Доволі неплохо. Кстати, можна даже піти вже картошку до 20 докачати, піти прокачати картошку. У нас, кстати, 5К. Ну, картошка хорошо нас забустила. Так, картошечка плюс 80% і дала 300. Ну, хорошо, хорошо. А, і, як я казав, ми, звісно вже купляємо буст до трави за 50 тисяч, а далі скільки буде стоїти? Трава нам дає по 203, і далі 100 косарів. Ну, може бути, коротше, може бути. По 203, ну це вже приємно, в принципі, я думаю, да. Ну, це хорошо по 203 тако заробляти. І давайте я, в принципі, накоплю якусь уже таку велику суму і, звісно, вже з вами ми її потратимо. Коротше, от я накопив 1 мільйон і 300 тисяч зверху. 1 мільйон 5 і забрався на такий самоліт зверху. І пішли, звісно, тратити наші гроші накоплені. Недовго вони копилися, я просто доки чекав, доки вони накопляться, я пішов поїв і випив чай. Ну, накопилися гроші, доки я їв і пив чай.
Ладно, в принципі, така інформація. Ідемо потратимо, я думаю, ну на свіклу нам не хватить, скільки свікла стоїть. Свікла стоїть. А, ну свікла 1,9 стоїть. Мені кажется, буде класно купити свіклу, якщо у нас вже така сума є. Типа ми купимо свіклу, нам за це дасть по факту 900 тисяч, 950 тисяч, якщо бути точними. І вже за ті 950 тисяч ми можемо купити багато всього. І плюс ще свікла, мені кажется, ну скільки дасть? Ну, 4 тисячі доходу по-любому нам має дати. Да. 4 тисячі дасть, ну по факту дасть, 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 ну дасть. Буст ще буде 28 минут, так що накопити за це время ми ще багато успіємо прокачатися, точніше. І може даже, ну, відос ще один, скоріше всього, по міні-фермі буде. Буде, буде, ну, да, ну відос ще треба зняти по міні-фермі, ну треба, треба, да. Відос ще по міні-фермі буде, якщо, в принципі, хоч пару людей напишу коменти, що їм це понравилося. Або ви хочете КСК, симулятор сокровищ, або ще щось на cristalics є пару режимів ще. Ну, Castle Fight, всі чекають Castle, я чекаю Castle Fight лично, тут скільки контенту, мій любимий режим, там я у топі, топ-1 по победах, топ-4 по рейтингу, вообще, типа пісні. Доки я розказував, про що зняти відео, накопився 1,8 мільйонів. О. Стаємо коло свікли. Зараз накопиться 1,9, чи чуть-чуть, чи чуть-чуть. О, 1,9. Ну, ще, кстати, тут не рівно 1,9, тут 1,9 треба ще щось. Давай скоріше, скоріше, пожалуйста, давай. О, 1,9 ми купляємо. І вау, ну 6 тисяч, слухайте, можна так грубо сказати, 6 тисяч воно дало. Ну і, наверное, можна купити трошки маленький, прокачатися. Отако купляємо маленький, у нас робиться 14 500. І що ще можна купити? Ну, давайте я накоплю і до вас повернуся знову ж таки. Коротше, накопив я 4 мільйона 700 тисяч монет, доки просто стояв АФК, добував травичку і, в принципі, хочу їх потратити. Надіюсь, хоча б у пару раз, у 2-3 рази збільшити свій доход. Ні, кстати, наверно, ми не будемо купляти щось дороге, а типу зробимо якісь мелкі покупки і типу вже відіграємося на їхній прокачці. Мені кажется, так буде вигідніше. Допустим, от є у нас пшениця по 10 тисяч стоїть одна штука. Допустим, до 80 мені хватить докупляти до цього, щоб вона вже почала своє производство. Мені кажется, мало би хватить. Ну, 60, далі 92К, ну, по факту має хватити. Має, мусить хватити, не то, що має, мусить. Уже по 450 тисяч. Нам не хватило. Капець, блін. Дві штучки лишилось купити, ну одну, в принципі, нам на другу зараз різко хватить стану, допустимо, оп, купляємо другу, і 617 тисяч стоїть купити 80, і вже в нас, покажу, де вона буде продаватися. Либо, допустим, по моєму удобству, склад, у бабушки, урожай, і тут все, тут типа лишається, блін, у мене було до ребірху 10 тисяч картошки, 8 тисяч пшениці, це було взагалі чітко. Або можна полетіти сюди, зайти в цей Альони, і тут уже типа урожай.
І тут продавати, ну, мені кажется, типа, це просто лишня трата времени. Кстати, от цей перший міні-фонтан, який я казав, от, стоїть 30 мільярдів. Ну, мені кажется, його взагалі вигодно купляти, доки у тебе вже доход буде, ну, типа, великий. А не зразу доки ти накопив, а в принципі доход, який буде дозволяти, ну, внушительний такий, допустим, 5 мільярдів, і ти накопиш на той фонтан з легкостю, і ти його, типа, купляєш тако. У тебе робиться 10 мільярдів, це взагалі пісня, або взагалі 3 за раз купити, допустим, те 100 тисяч доходу, ти такий за раз два купляєш, то робиться 400 тисяч, це взагалі пісня. Тим часом, так я говорив, у мене вже накопилося. І купляємо 80-ту пшеницю. Так, щоб подивитися, скільки робиться пшениця, ми зажимаємо по NPC і бачимо, що пшениця робиться одну минуту. Да, тут, в принципі, лишніх махінацій не треба, просто одну минуту робиться пшениця. Ну, все-таки саме основне, це нам треба докачати пшеницю до 90, щоб зробити саму жорстку прокачку. Ну, кстати, тут треба доробити прокачки 2100%. О, 5000, да, ну, 5000 там з хвостиком, доволі таки хорошо, это було хорошо. Так, ще не одна не зробилася. Що я хотів, що я хотів. Улучшення растений, чи я ще щось можу? Ні, я більше нічого такого не вкачував. А, я хотів прокачати собі траву за 100 косарей і подивитися, скільки ми будемо добувати з трави. Ми з трави получаємо 1600. О, це вже тема, оце діло. Это дело, это тема. Слідуюча прокачка трави буде 5 лямів плюс 2% від вашої прибыли. Ну, доволі непогано. Ну, по 1600 це вже, типу, може бути 1 мільйон, вже накопили ми 1 мільйон 100 тисяч, 1 мільйон 200 тисяч, доволі скоро вже гроші копляться. Типу, по факту 5 секунд ми чекаємо, у нас копиться 100 тисяч, тобі ж 50 секунд, у нас копиться 1 мільйон, це вообще тема. Это вообще жорстко, жорстко, да, дуже жорстко. Ну, не 50, но ще якби 21 тисячу можна считати, ми заробляємо. Тобі ж не 50, приблизно 45 секунд нам треба почекати, щоб накопити мільйон. Ну, щоб так в реальній житті посидів 45 секунд просто АФК. Купив пшеницю, та пшениця тобі чисто дає 1 мільйон за 45 секунд. О, то би тема. Ну, це би було путно. Це би було вообще хорошо. Так, тим часом можна докупити собі одну пшеницю, докупити собі другу. На третю нам вже, к сожалению, не хватить. Нам ще треба 8 купити і потім зробити про. О, лікування. Переработка продукту ускорилась на 15%. А ми якраз собі пшеницю хоча б одну купили. І 4 лями буде стоїти прокачка. 79% склад. Мені кажется, одна вже мала зробитися, ні? О, да, одна зробилася, і одна стоїть 1 мільйон 500 тисяч, ну, поскольку що в мене є якийсь куплений там буст у того майора, якому я показував на початку, я продаю за 1 мільйон 800 тисяч, тобі 400 тисяч зверху. Доволі такі хороші цих 300 тисяч, у нас добре на бусті. І докуповуємо. О, по мільйону вже, ви що?
Це ні, це дорого. Мені кажеться, буде, наверно, вигідне полетіти до картошечки. Картошечки у нас 21 штучка. По 9 тисяч картошки, це взагалі дешманська штука, це взагалі дешево у нас стоїть. От такого от забустити. Давайте до 60 хоча б докупимо цей. У, нам вже не хватить. Вау, ми вже бомжами стали. А що нам Федор помахав нам? Face Pails. Ну, нам Федор помахав, о, Федор хорош. Нам ще дали 349 тисяч зверху за те, що ми купили 50 картошки, да. 53 купляємо. Можна полетіти за 40% докупити, типу прокачечку картошечки. І, конечно, ми що робимо? 350%, хорошо. Отлично. Дальше лям 500 тисяч буде стоїти прокачка. Ну, то есть одну пшеницю продати, це прокачка картошки. Ми тепер получаємо за траву 2100, більше буде 17 минут. Ну, давайте я накоплю, наверное, на прокачку пшениці і прокачку картошки до 60 і подивимося, скільки це нам все дасть. Кстати, забув я вам розказати про ще одного дуже важного NPC, який є на міні-фермі, це Ілон Маск, здорово, братан. У Ілона Маска ви можете купити собі чертежі якраз до цих будівель, то ж мене, ну, пекарню мені треба купити, ну, заново її строить, в смысле заново, ні, пекарню, ладно, пофіг. Інструменти прокачати. Ой, я случайно щось прокачав, ні. А, ні, я назад вернувся, а, ну тоді добре. Переплавка, ну, це ресурси переплавляти залізо, золото, ну і крафти. У крафтах, в принципі, типа доску скрафтити, типа камінь скрафтити. Ну, кстати, по логіці, дивіться, щоб создати доску, треба два дерева. Щоб создати самородок, треба два золота. Ну, слухайте, це щось інтересне. Окей. Ну, кстати, наверное, ми накопили вже на прокачку пшениці і на прокачку картошки, мені кажется, мали накопити. Тобто ж давайте полетимо, ще продамо ж пшеницю. Пшеницю ж маємо продати. Да. Пшеницю ж накопилося продати. Летимо до нашої бабки на склад. Бабка, бабка, здорово, бабка, бабка камінь. Так, заходимо на складік, урожай і одна. А, ну, багато накопилось, да. Ну я продавав, бо я три продав, доки стояв АФК, да. Так, в першу очередь, наверное, ми все-таки качаємо пшеницю до 90, це, мені кажется, більший буст має дати. Так. Оп, 90, не переплачуємо. І нам хватає, кстати, да, 4,4 миллиона вроде стоил, да? Улучшение растений, да, 4,4 миллиона. У, о, 50 косарей, о, нифига себе. И мы получаем по, ну, грубо говоря, 3000 з одної трави. Вау, 300 тисяч з. Ну, 290 тисяч, ладно, тут вже, грубо говоря, сказати не получится. Доки добували трошки трави, вже накопили лям 700 тисяч, ніфіга себе ми быстро копимо. Так, ну ще одна мала накопиться, вже пшениця, доки я, наверно, говорив і купляв. Да, такі так і є. Продаємо, звісно ж, 1 мільйон 800 тисяч, це все-таки ще дуже великі гроші для нас.
Ну, не прям великий, ну ми скоро це вже копимо. Ну, мені кажется, на 7 картошок нам в даний момент має хватити. Мені так кажуть, да, 7 ми купляємо. Ще 2 лями лишається. Ну, я не а скільки стоїло, типа, 200% купити для картошки? А, нам хватить, ну, ідеально. У нас тепер 100К можна считати, нам у нас 100К дається. Є мами вже жорсткі стали. А прикиньте, картошку прокачати за 7900% остання прокачка, то взагалі капець буде. А, кстати, скільки производиться картошка, мені треба нагадати. Я точно пам'ятаю, на типу, одна штука 15 лямів стоїть продавати. І вона робиться 36 секунд. Вау, ну типу 20 купити приблизно треба дати лямів. Ну, приблизно воно там росте. Ну, 15 мільйонів, грубо говоря, нам треба накупити, щоб прокачати картошку. Морква тут вже сидить не тронута, ну вона для нас копійки суші стоїть. Давайте трошки моркву, наверное, прокачаємо. А що вона тут буде сидіти, обіжатися, ми там все качаємо, морква собі сидить, не трогнута. Приблизно до скільки? До 40 нам хватить? Ні, до 40 нам не хватило. Ладно, що хватило, то хватило. 100К доб'єм, мені кажется. Зараз ми, типа, якщо купимо, типа, бусти за 10-20. Ну, за 40 не хватило. Ладно, то мені кажется, 100К має вже бути так. О, 100К даже. Другий не прийшлося купляти. 100 косарей вже ми в секунду заробляємо. Даже 102 тисячі, 102 500 ми заробляємо. І з одної трави 5 косарей. Вау, було 3, стало 5, ніфіга собі, вже багато. Ну, лікування, кстати, чуть-чуть нас нашу пшеницю забустило. Ну, не скажу, що воно прям жорстко нас бустануло. Ну, от дві пшениці зараз має стояти по факту на склад. Да, дві пшенички є. У нас 3 мільйони 600 тисяч. Ну, прикольно, прикольно. Ну, от, допустимо, мабуть, це картохи. Скільки ми можемо картоху? Ну, 5 картох ми купили спокійно. Ну і далі вже вона капець дорога робиться. Допустимо, 69 картошки. Уф, ну 80 накопити доволі буде довге діло. Мені кажется, давайте ми накопимо 80 картошки і, наверное, на цій ноті можна буде завершити у нас відос. Тож я пішов, наверное, все-таки купити. Ну, кстати, ще одну можна купити, да, от ще одну. І лишилося накопити мені 10 картох у АФК. Ну, коротше, <clears throat> мені кажется, чуть-чуть простарався. І накопив 70 мільйонів, да. Ну, мені кажется, це по-любому має хватити, щоб купити картошку до 90. Я вирішив, типу, не до 80, зразу 90 вальнути, тобі ж починаємо це робити. О, 81. О, ні, 5 лі. У, ні, це дорого. Ладно, ще трошки купимо. О, 85. 86, уже 86. У нас 8,4, 8,6, 8 і 87. Треба ще 3 картошки. Ё-моё, де я возьму 3 картошки? Бо ще буде 3 минутки десь тут. У нас доход 126 тисяч. Ну, кстати, ще можу показати вам нинішній топ. Допустим, перше місце Хайзер 521 Сікстільйон, чи що це у нас тут? Ні, Сікстільйон то СХ, ну, то, що після Сікстільйона. Друге місце Піломанчук, третє Візер, четверте Саша Друг, хороший мужик. Дальше Коркю, Нелс MCP, Фаран 3605, АЗ Топ 1 GG, ULV 9 і останнє Monster Truck 134. І ще є, кстати, табличка по престижу.
Ну, тут просто, типа, ця табличка так для приличия, для галочки стоїть. Типа, по всіх, так сказати, награды видають по цій. Все судиться по цій. Це скільки стоїть прокачка картошки за 7900%? Вона буде стоїти у нас 10 лямів десь. Два, ніфіг, 29 лямів, що? Споду лухнули. Я коли таке маю успіти накопити? Кстати, доки що у нас накопилося дві картошки. А, картошка не. А чому мені приснилося, що картошка 4 мільйона стоїть? А чому мені приснилося? А, то морква 15 лямів стоїть. Я дебіл, я попутав. Ми продали дві картошки, нам хватить на прокачечку двох картошечок, да. Нам треба ще 11 лямів. Ну, 90 картошку купимо по-любому. А чи вже прокачку ми накопимо? Ну, то вопрос хороший. Кстати, скільки ми получаємо за вирубку? 61 тисячу. Ну, давайте я попробую накопити, в принципі, ладно, ти вже точно кінчимо відео. Ну, коротше, до кінця буста лишається 10 секунд. Я купляю 90 картошку, у нас 26 лямів на балансі. Ну, типа, 90, прокачку картошки за 90 під час буста ми купити не успіли. Купляти зараз стартує другий буст, да, от буст кінчився. 64 тисячі тепер копиться. Ну да, кстати, замітно, ці 64 тисячі замітно на балансі, типу, реально, типу, довше стало копитися. Ну, мені кажуть, зараз якась пшениця різко у нас появиться, да, картошечка за 4-4 лями, ми продаємо за 5-3 і заходимо у улучшення растений, ідемо, скільки нам дає картошка, ну, я думаю, в два рази має, типу, збільшити, ну-ка. У, даже більше, почти що в три рази, можна считати, збільшило. Ну, кстати, солідно, дуже солідно, дуже солідно, дуже хорошо. І думаю, на такій прекрасній ноті, на таким прекраснім, так сказати, унеску грошей можна завершити наш відос. Якщо вам сподобався, обов'язково кладіть лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коменти, про які режими хочете відео слідуючим. Всім до нових зустрічей і пока-пока.